Ну бо вже як любов, то любов без нічого, без честі, без встиду, без страху, без дна і навіть без Бога, хоч сходить від нього, і навіть без власного звичного «я». Без віри й надії, і навіть Софії, не sophisticated, ця карма твоя, ця леді, ця дама, ця драма, ця прана, ця цяцька кохана без власного «я». Любов, як плацебо безхмарного неба, де в чистій блакиті блукає гроза. Гримить, блукає і блискає гнівом іскристим, гримить і шепоче «Смотри мне в глаза». А я поза очі дивлюсь і говорю, а я поза грою, а я нікуди. Прозора плацента безкрайнього неба, і ти, як плацента простої води. Відсотки, проценти і лічені центи, і лічені хвилі на дотик, на все. Мементе, моменто, мементе, моменто. І знов в різні боки нас вітер несе. Скидай маяки, якорі і баласти, скидай свої шати, ходи в нікуди. Ну просто нема як і ніде пропасти, і вдосталь плацебо простої води. Бо вже як любов, то любов без нічого, без твого, без мого, без цих і без тих. Така собі довга, порожня дорога, де просто стоїш, поки вітер не стих. Бо поки ще крутяться вітру колеса, бо поки ще куряться попіл і дим, витримуй свій прес, бережи інтереси, повільно люби, не вмирай молодим.